Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості нашого каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Пройшов у нас гарнющий дощ, такий іменно конкретний. Лучше б, звісно, щоб він був тихенький і цілу добу, але він йшов хвилин двадцять, ну такий реально проливний. Все підмочило трошечки, сразу все зазеленіло, часничок, цибулька. Там дівчата посадили капусту, помідори, там капусту посадили. Ну так, все як у селі, все для дому. І так як і у кожній родині, кожен старається, щоб щось було для себе. Ну, тобто ми овочами не займаємося, займається мій ютубовський брат Олександр Шевченко. У нього там, звісно, масштаби конкретні. Ну, але так біля хати трішечки для себе садимо. Ну, а зараз хочу піти у свинарничок, вже посправлялися по господарству. Завтра у нас неділя, буду робити, хотів би робити суху дезінфекцію, але зроблю це діло з вечора, тому що завтра по бистрячку треба буде попоратися і летіти на Київ. Завтра поїдемо, чекаємо на сюрприз. Ну, а також заберемо автомобіль для спецпідрозділу, який ми разом збирали з Ольгою Дубініною. Так що погнали в свинарничок, а завтра то вже буде завтра. Ну що, друзі, прибули ми до нашого свинячого царства. Поросюхи наші вже посправлялися. Дякую Олександру з Переяслава. Санька, дякую тобі. Е, привіз мені тирси. Ну, в літній період часу багато не трусимо, але потрішечки підтрушуємо. Ну, для того, щоб була їм якась забава, ну, а також, щоб воно трішки легше було вишкрібати, тому що коли на вулиці стає тепло, свинки стараються лежати там, де прохолодніше, та там, де мокріше. Так що біля поїлок і там, де вони гадять. Наче всі ростуть, наче все добре, все начебто чинчинарем. По поводу мух, болюче питання. Ну, в першу чергу, спасіння від мух.
От, по моєму такому спостереженню, це коли працюють витяжки. Коли є приток і отток повітря, хай навіть витяжка зроблена неправильно, але таким чином муха боїться сквозняків, от в углах, там де тепліше, там вони сидять. Але не так вони задовбують. І липкі стрічки, липкі стрічки, агіту і там стоп-муха, там ще щось я не використовую, тому що його реально не бере. Ну, а також сухий дезінфектор трішечки працює над цим питанням. Вчора ми з вами покривали нашу Глорію, покривали нашу кучеряшку. Сьогодні поїхав, узяв ще допоміжну дозу і ще раз покрив. І буває, там також задають запитання, от коли свинку краще покривати, коли вона стоїть. Получається, позавчора пробували, вчора начебто вже должен бути такий конкретний день. І сьогодні прийшов, а вона в активації, тобто активна, вона стоїть, ми її покрили. Взяти по Глорії, вона вже не гудить. Так що треба контролювати цю ситуацію. Кожна свинка — це є індивідуальність. І коли свинки стоять в індивідуальних станках, з ними трішечки легше боротися і легше за ними спостерігати. А також є які свинки, які не стоять в період охоти, і тоді за ними бігаєш по всій клітці. Так що, і друге, друге запитання і відповідь. Харчування нормовано після відлучки, не має значення, худіша свиня чи товстіша. І корм для супоросних свиноматок даю з першого дня. Для того, щоб бувають такі випадки, що на третій, там, п'ятий, сьомий день не приходить в охоту, люди загодовують, дають е, таку високобілкову їжу і виходить кілібердоз. От, по рижикам все-таки не, не змог їх не показати. Рижики, вони рулять. Е, по-перше, що вони рівні, стабільні. Хоч все, що в мене залишилося, це саме не найменше. От, але вони доброї, так сказати, такі е, з добрим серцем поросята. Кого хоч до них приймеш, це все переселенець із іншої клітки від альбатросів і усе нормас. Відлучені поросятка також все нормас. Завтра планував проколоти їм е, від глистів. Також мені писали, скільки поросятам колоти від глистів івермектин. Ну, для цього діла є ваги і для цього діла є інструкція. Якщо написано в інструкції один кубик на тридцять три кілограма, це значить на три і три кілограма нуль цілих одна десята, то есть десята кубіка. О, тобто, ну, навіть двоєчнику, і це понятно, з цього можна е, вийти. Що там ти чешешся? Будемо завтра ганяти глисточки. А, то хе, їм давав Вітаміни і сардосан повторно, тому вже жопа чешеться. Ну, щось таке. Так що все начебто нормально. Сидять на старті. Запитували, чому я не використовую предстарт. Ну, чим відрізняється предстарт від старта? Ну, фактично всі рецептури для свиней і птиці, вони робляться з одного того самого, фактично. І якщо взяти по поросятам, там предстарт, старт, гровер, фініш, ну, трошки різниця там в білковій групі, в зерновій групі щось міняється. І предстарти, так сказати, преміум класу, вся зернова група там пройшла екструдіровку, ну, для того, щоб розгрузити желудочно-кишечний тракт. Якщо наші свинки їдять старт і витримують, то я, ну, не маю сенсу тратити там по сорок гривень за кілограм, якщо в нас один кілограм старту собівартість обходиться без затрат там одинадцять там, плюс гривень, ну, не вважаючи там доставку зерна, перемелення зерна, грануліровку і так далі і тому подібне. Е, тобто так, е, в принципі, фактично всі відповіді на ваші запитання дав. Е, по бройлерам, я думаю, на днях ми заснімемо відео і покажемо, що там і як. Тоже поросята ось від капухи. Капуху ми здали, поросят залишили. Поросятка, так сказати, е, ну я не сказав би, що погані, да, вони штопорнулися, але вони е, пішли після якогось періоду часу і прийняли нормальну форму, активні, гарненькі, грайливі. З кожним днем кількість їжі збільшується і вже треба буде їх е, з, там, з якимсь часом вже переселяти в більшу клітку, в дальнє крило, де воно більш прохолодніше. Е, ну, це те крило, оте, там у нас вже йдуть та сторона і вони йдуть на виход. Цей угол більш тепліший, але витяжки працюють, усі вентилятори працюють. Забор повітря у нас йде з противоположної сторони і з цієї сторони. О, тобто таким чином всі двері закриті, вентилятори працюють і таким чином ми контролюємо, хай воно е, не по феншую, не професіонально, але так як вже ми його зліпили і що, що було там за свій час із мусорників, але таким чином ми контролюємо вхід повітря, щоб це було не пряме, а через вікно провітрювання, і повітря заходить, закручується і падає вниз, бо воно холодне. І таким чином видавлюємо це все діло. Я вже завжди говорив, що в свинарнику, якщо ви можете знаходитися і ви себе нормально почуваєте, то і свинкам буде начебто нічого, все буде добре. По ціновій політиці на поросята я вам нічого не скажу. Моя підписниця, там, яка мені писала і просила в мене свинку, я по-любому вона приїде і забере, але хай ще дві недільки, там дві з половиною побудуть у Шелудька, щоб приїхала і забрала нормальну свинку. Так що, ну, це було, було прохання моєї підписниці з Житомирщини, дві свинки. Я не мог її відмовити, а так, в принципі, Із цієї групи зовсім нікого продавати не хотів, але якщо на свиноматок, то тут вони довгенькі по статурі і такі доволі непогані. Я думаю, що можна буде щось відібрати. А також сьогодні жіночка мені питала, писала, свин, порода Макстер, це класно чи не класно? Ну, порода Макстер, хоч я й не знаю, як це научно правильно, це термальний хряк, який виведений, і ті поросята, які від нього використовуються на відгодівлю, як материнську лінію, їх не використовують у професійному свинарстві. Ну, деякі люди, буває, використовують, і в деяких людей все нормально. Ну, я б не рекомендував би. Це ваше особисте, якщо спитали, я вам дав відповідь на запитання. А також можна по статурі, якщо поросята навіть від Макстера, можна навіть побачити, що воно і як воно, і як виглядають свинки, який у них кістяк, який у них сформований зад, яка в них довжина, шкелет та де і так далі. Так що, друзі, якось так. От. На свиноматку краще брати отаку свинку. Ну, будемо надіятися, що вона вагітна. Тут у нас велика біла плюс ландрас покрита Петрендюрком і взята отака дівчинка. Ну, не знаю, получиться чи не получиться, це порвачка доволі така дебеленька. Ну, будемо бачити, що буде, то буде. Будемо потроху вже замінювати наших дівчат. От, і ставити, думаю, там з рижиків когось спарую. Рухаємося далі, тому що зупинятися я не буду. Поки є здоров'я, поки працюю і організовую, і рухаюся далі. Ну, а також хотів всім подякувати, хто присутній був вчора в нас в прямому ефірі. От. І ми вчора зібрали за вечір вісімнадцять тисяч гривень, продали два тубуси з фагота. От. Ну, як завжди, Нік Добрий, Коля Каракулов, Наталія Солітерник дуже сильно підтримали і викупили ці лоти. Один із цих лотів поїхав до Олега, який подарував нам дрон і цим прискорив рух в іншому напрямку. Ми допоможемо Світлані Добровольській хлопцям, які служили раніше в Айдарі, в спецпідрозділі от, е, в гвардії наступу. Разом об'єднаємося і купимо цей автомобіль. Тубус добрий, сказав передати Олегу Назаренку. Тобто ми з ним созвонилися і вирішили отаким методом це зробити, кошти скинув. Так що дякую, дякую всім, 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 всім. З миру по нитки, Путіну петля і, як кажуть, малих лотів не буває. По копійочки, по копійочки ми дійдемо до цього. Хоч багато людей говорять, що ми неправильно це робимо, що ми не волонтери і не вміємо організовувати, не вміємо робити там заголовки. Але ми працюємо в цьому напрямку, в якому працювали, домашнє господарство, як тримали, так тримали.
І таким чином рухаємося далі, тому що нам треба годувати сім'ї, а також підтримувати хлопців і дівчат, які боронять нашу неньку Україну, завдяки кому ми е, можемо це все діло робити. Так що, люди, не забувайтеся, що у нас в країні війна, і хлопці боронять нашу неньку Україну і нас особисто з вами. Тому що якщо тут не чутно, то це не означає, що нам треба привикати до цього всього. Вспомніть двадцять четверте лютого і не забувайтеся е, до тих пір, поки ми не станемо вільною е, територією від цього рашистського е, сволочі цієї. Так що, друзі, на цьому буде все. Е, також ще Нік Добрий передав кошти Сергію, е, автору е, творіння на одному із тубусів. Постараюся знайти номер телефону, поїхати передати кошти і зафільмувати цей весь процес. Так що на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів, мінімум падіжа. На цьому все. Всім пока-пока. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Всім пока!